Мир усім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 тисяч талантів, а що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшов же той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов, кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутилися вельми і пішли до свого пана і розповіли йому про справу. Тоді пан покликав його і сказав: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись його пан, передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я простив тобі, Борг той, бо ти мене благав. Такими словами говорить сьогодні пан у цій притчі. А ми розуміємо, що пан — це наш Господь, татусь, батько, отець, не знаю, називайте Творець, як люди називають Господа. Я тобі простив, бо ти мене благав. Давайте найперше так зануримося глибше, звідки взявся цей борг? Такий великий, 10 тисяч талантів. Приводять його до пана, бо він завинив. І пан каже: «Віддай». Що то за борг? Тут не йдеться про те, що він має. Ми зразу подумаємо про борги, зразу про матеріальні речі. Уплату за цей борг пан хотів забрати. Дивіться, що? Жінку, дітей і все, що він мав. Тоді що мали люди? Та що мали? Що тепер мають? Трішки змінилися маєтки, правда? Тепер мають хату, двоповерхову хату, не знаю, квартиру, дві квартири, машину, яхту. Ну, хто як, хто до чого доробився, так? Каже, заплата за цей борг оце матеріальне. Все від тебе заберу. І твоїх дітей, і тебе кину в тюрму, у в'язницю, поки ти там мені не віддаш. Що це за такий борг великий? Як це може бути? Що ми можемо такий борг заробити у свого пана аж 10 тисяч талантів? Знаєте, що таке 10 тисяч талантів? Я думаю, що мільярдери в цьому світі стільки не заробляють. І у Білла Гейтса нема таких грошей. Цей борг називається любов. Ми всі прийшли з любові, наш Пан, наш Господь. І ми тут, щоб стати Його слугами. Але коли слуги не хочуть віддавати любов за любов, приймають любов. І все, що від Бога: Господи, дай мені лише здоров'я, щоб я міг заробити. Кому? Мені, для мене, для себе. А Господь каже: ти розумієш, що маєш поводитися з тим, що я тобі даю, по-доброму? Те, що я тобі даю, це моя любов до тебе. А коли ти не віддаєш, борг починає зростати. Ох, він росте. Коли ми не любимо, не допомагаємо, закриваємося у собі. Це наш борг перед нашим Отцем.
Є в нас такі вороги? Ой, ще є. Є. І що треба зробити? Цей слуга зробив те, що він у відчаї міг лише зробити. Він що міг дати за цей борг? Нічого. Там написано, нічого він не міг віддати. Бо він такий великий. А чому для нього був такий великий? Він так відійшов від любові, він так закрився на собі, він так лише жив для себе у своїй коробочці, що він навіть забув, що таке любов. І тепер він зустрічається з любов'ю істини. У нього виходу нема, він падає перед своїм паном і каже: прости мені, навіть не прости, він каже, він навіть не вірить, що йому пан простить. Бо він нікому не прощав, і він нікому навіть не терпів. Але він тепер змушений казати, бо йому кінець прийшов, і все заберуть, і він буде повіку, поки тут на цій землі буде в тюрмі. Потерпи, він каже. Потерпи. Ми не раз так кажемо до Бога, ми навіть не кажемо, ми любов'ю вже розуміємо, що Бог є любов і кажемо: Господу, прости. А цей чоловік навіть не вірив, що він простить. Пан може пробачити. І написано те, що здивувало цього слугу. І змилосердився пан над тим слугою, бо він його просив. Прости мені, пробач мені, потерпи мені, не знаю, що якими словами. Я тобі все поверну. Чим повернеш? Чи можеш так навчитися любити, як нас полюбив Бог? Та все життя треба цього робити. Дивіться, ця заповідь Ісусова, вона якраз і є поверненням боргу. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили кого? Один одного. Не лише тих, кому мені вигідно любити, кого мені вигідно. Того, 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 бо вони мені повернуть, вони мені добре, мені з компанією добре, мені з добре сидіти, вона мені там помогла, той мені поміг, той мені віддасть. Ні! Кожен раз кожну людину, яка в твоєму житті, люби так, каже Ісус, як я тебе полюбив. А як? Ісус нас полюбив як? А ось так. Змилосердився пан над слугою і каже: відпускаю тобі все, прощаю тобі. Ти мені більше нічого не винен. Все. Представляєте? Жодного боргу. Жодних 10 тисяч талантів, нічого ти не винен.
Цей настільки здивований йде, звичайно, що в нього радість. Та він зараз мав сидіти в тюрмі. І все було би забрано, він такий щасливий йде. От його пан добрий до мене. Чому зараз цей слуга робить помилку? Тому що він не прийняв цієї любові. Він цей акт милосердя прийняв. Я заслужив. Я такий найкращий. Це мені так прощається. Так. О, а тут другий йде. Його співслуга, його брат, його товариш, колега, не знаю, як назвати. Є у вас друзі? Проти 100, проти 10 тисяч талантів, проти мільярдів. 100 доларів. 100 динарів. Слухай, ти мені винен, віддай. Та сама ситуація. Там 10 тисяч талантів тобі прощено. А тепер я кажу, віддай мені 100 доларів. Мені їх треба. Що йому вже так вперлося? Ні. Але він тепер мені прощено, мені вже можна. Знаєте, що це є? Красота, гордість. Засліплює очі. Я кращий за інших, а ти мені винен, віддай. Той робить те саме, що робив цей чоловік тільки що у свого пана. Де? Знаєте, де? У сповідальниці. В сповіді. Ми приходимо до Бога. І Господь нам прощає все. І ви чуєте кожного разу священник каже: «Тобі прощено. Все». І ми виходимо після служби Божої і йдемо, зустрічаємося з коліжанками, з друзями, з близькими, братами, сестрами, навіть з рідними. І у нас є не завжди добрі відносини, правда? І у нас боржники є, правда? У нас хтось так само щось винен. І що ми кажемо? Ні. Якщо так, як нас Господь відноситься до нас, слава Господу. І що каже цей чоловік, цей слуга негідний, своєму другові каже: «Ні, не потрібно тобі». І кидає його в темницю. І жінку, і дітей. Щоб ви зрозуміли, цей слуга мав владу. Ви можете когось кинути в темницю? Нікого. Бо якщо, наприклад, вас хтось дуже сильно, ви маєте розуміти, що хтось вас дуже сильно там зайшов або має якесь кримінальне порушення до вас, ви можете судитися. І то ці суди займуть купу часу, самі розумієте. Ми не маємо влади, а він мав владу, що кидає свого друга в темницю, його кидають. І за нього заступається. До кого? До пана.
Вважаємо, щоб ми не були в позиції оцього чоловіка, який не хоче прощати і любити так, як любить його пан, тобто наш Бог. Мені від Бога треба все, так люди так живуть. А я ближньому нічого не дам, ти ще мені маєш дати. Але ти мені, Боже, маєш дати все, бо я вибраний, я кращий, я побожний, я до церкви ходжу. Я сі можу, вони ні. І я в позиції лукавства, я не розумію, що те, що я не люблю, вже борг перед Богом. Те, що я вивищую себе, вже дуже великий борг перед нами. Наш Господь, наш Пан, наскільки себе умалив, що дав нам свого Сина, прийшов до нас, щоб нас зцілити, звільнити, щоб нас благословити, щоб нас наповнити миром, здоров'ям і навіть тим матеріальним, що ми маємо. А ми деколи закриваємо своє серце і не хочемо любити, тільки тому, що не розуміємо, що відбувається кожен раз, коли ми чуємо сповідь «Тобі прощено». Кожен раз той борг з милосердя нам прощається. І ми просто це як належне приймаємо і не хочемо любити. О, вау! Тоді цей борг не буде прощений. Що відбулося з тим чоловіком? Його кличуть ще раз. І той борг, який вже був ніби прощений, бо він був прощений, повертається ще більше. Що каже? Я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був над тобою змилосердився? Тепер розгнівався пан і передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. А він вже став більший. Бо він іще не був. А верне він? Не верне ніколи. Тому ми в такій страшній позиції можемо опинитися. Коли ми, які просимо Бога прощення кожного дня і уповаємо на Його милосердя, не милосердні до інших. А коли ми не милосердні до інших? Коли ми починаємо вивищувати себе. Я кращий, а ось гірший. І ось гірші мені мають заплатити, я їх не прощу, я їх хочу навчити. Нас Господь так само вчив. Він до нас так само відноситься. Ми гірші, а Він кращий. Якщо було би так, то Син Божий не прийшов і не став людиною. Ми б всі заплатили за свої гріхи. І небо ще би не було відкрите.
Але прийшов Ісус і став слугою. Ось дивіться, каже, як я вас полюбив. Ось його любов, хрест. Тепер, дивлячись на хрест, хіба можемо ми сказати, а я не хочу? Хтось вибирає і каже, а я таки не хочу. То Господь каже, добре, прийдеш ще раз на суд, остаточно, і почуєш такі самі слова. Слуго або слугиня, лукавий чи лукава. Все. Ти все почув добре, все чула добре, я тобі пробачив, я тобі простив, я тебе люблю, я тобі даю і буду давати ще. Але ти не хотів, не хотіла робити те, що я роблю для тебе. Тому каже Господь сьогодні, отак і Отець Небесний буде чинити тим, якщо кожен з вас, я теж, не буде прощати братові своєму, і тут ключ, з серця. З серця прощати. Не так, кажу, знаєте, тут у вас нема такої приказки. В передній парафії я завжди часто так їх виправляв. Людина, я кажу, не треба простити людині, а вона каже, хай Бог їй простить. Я кажу, а ти? І тут зразу мовчанка. Кажу, простите людині, хай Бог їй простить. Тобто Бог їй хай простить, а я вибираю не прощати. Бачите, як буває? Тут вас ще навіть не чув такого, що ви так говорили. Напевно, що ви не маєте такого, бачите? Але тут все рівно є в нас проблема і в мене, і у вас. З серця прощати це постійно так любити, як Господь любить мене і вас. Серце прощати є нелегко. Серце прощати – це забути. Це відпустити, це прийняти тебе знову, це не тікати від тебе, це не відгородитися, це не судити, це не обмовляти. Серце прощати – це зробити так, як зробив Пан спочатку. І з цим слугою все тобі пробачаю. Молюся тебе, благословляю тебе, повертаю тобі Христа. Все, вибачаю тобі. Не треба нічого виправдовуватися, не треба нічого казати. Навіть і гроші будеш мати гроші, не будеш мати гроші. Розумієте? Отак прощати. А це йде з серця. Тільки з серця. А чому воно може йти з серця? Знаєте тоді, коли воно буде йти з серця? Коли Ісус буде на першому місці.
Не просто так почув біг перший раз, або не просто десь прочитав раз на місяць чи раз на рік по натхненню Слово Боже, яке не торкає нас і не розуміє, але Слово, яке живе у нас кожного дня. Роздумую, вкладаю в себе, хочу так жити, і воно починає нас міняти. Наше серце міняється. І ми починаємо, знаєте, які бути? Милосердними. Милосердні. Блаженні милосердні, бо вони що? Якраз сьогодні блаженство під цю притчу до нашого серця. Щасливі милосердні, бо вони помилувані будуть. Вони будуть собі відчувати спасенними, народженими, радісними, їх не буде совість гризти. Вони розуміють, що Господь їх спасає, тепер залишається тільки що? Робити так ближнім, як Бог зробив нам. Як Він нас прощає, як Він нас любить, як Він нас благословляє, як Він милосердний, так я хочу. Я беру від тебе приклад. І коли так будемо робити, дорога парафія, дорогі брати і сестри, ми ніколи не почуємо слова слуга лукавий, а почуємо слово слуга добрий, слуга вірний, вірна. Ти робиш те, що роблю я. Іди до мене. Будеш у Царстві Небесному. І тут щасливий своїми дітьми і своїм тим маєтком, який я тобі дав. Все, що ми маємо, маємо від Бога. Будеш щасливий і будеш любити. І це називається щастя, яке нас веде в небо. Бажаю всім вам такого, і собі також. Господи, переміни наше серце і навчи нас так любити, так прощати, як Ти прощаєш і любиш нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!